Ну, як казав, каже наш знайомий розробник дронів, також, що Mavic на кілька поколінь обогнав наш час. В нього дуже потужна камера, вона стабілізується навіть при там, вібрації дрона, при сильному вітрі дрона, вона постійно стабільно, ну, дає стабільне зображення. Це дозволяє виконувати, виконувати якісну розвідку. А в нашій роботі це половина успіху. Знайдена ціль – це інколи навіть там відсотків сімдесят успіху. Дуже часто ти можеш пролітати цілий день, нікого не знайти, і день буде марним. Якщо в тебе добра потужна камера, тобі легко виявити там серед там, посадки, серед дерев, там, знайти рашиста, серед, там, десь далеко в полі, там, на зумі його побачити, як він іде по полю, і вилетіти, і вразити його. Тому за, за рахунок цієї якісної камери, яка в них ще й постійно ж покращується, там і стабілізація у них теж добра, там не найкраща, мабуть, вже, але теж достатньо добра, яка дає можливість дрону там триматись навіть без джі пі ес-зв'язку, тримати свою позицію, нікуди не від-, ну, не відлітати. От ці всі інновації досі його роблять актуальним на полі бою. Завдяки цьому ми можемо якісно працювати навіть краще, ніж там з розробленими спеціально для бойових дій дронами.